Парламент проголосував за підвищення податків в Україні. Ця ініціатива йшла від уряду, бо до кінця року не вистачає 500 мільярдів гривень, щоб закрити потреби сил оборони. Так як ці гроші нам взяти просто нема звідки, шукають всередині країни. Частковим виходом з ситуації і стане підвищення податків. От тільки представники бізнесу, з якими спілкувалося Суспільне, економісти та й частина нардепів, які були присутні в парламенті під час голосування за законопроєкт, проти документу в такому вигляді. Підвищення податків торкнеться багатьох українців. Наскільки і що піднімуть, та як це може вплинути на наше з вами життя, розберемося у «Несеться». Давайте спочатку коротко про те, як законопроєкт виник. У липні його запропонував уряд через велику діру, яку прогнозують у бюджеті на 25-й рік. Ці гроші для військових потреб, потрібні вони терміново, і в початковому варіанті законопроєкту було про збільшення ставки податку на додану вартість, тобто ПДВ, з 20 до 22-23%, ну і військового збору з 1,5 до 5%. Потім документ доопрацювали в профільному комітеті Верховної Ради, з основного від підвищення ПДВ відмовилися. Хоча саме цей крок і був би справедливим і логічним виходом з ситуації, кажуть експерти, з якими ми поспілкувалися. Законопроєкт проголосували у першому читанні лише з другої спроби у вересні, і ось у жовтні у другому. Фінальний розгляд у парламенті тривав 2 дні. Вчора депутати розглядали понад 1300 правок до документу. Коли тривав розгляд сьомого десятку, зал засідань був майже порожнім. Там залишалося близько 30 нардепів. До розгляду усіх правок та остаточного голосування знадобився ще наступний день.
Патріотизм не в красивих гаслах, патріотизм не в тих срачах, які відбуваються в цьому залі з приводу будь-чого, що ми виносимо до зали. Патріотизм у справах і патріотизм у прийнятті непопулярних, важких рішень, але таких рішень, які збережуть нашу з вами державу, найвищу нашу з вами цінність, і яка вартує набагато більше, ніж 3 карбованці або 3,5% податку на доходи, які ми зараз просимо всіх сплатити на користь виключно нашої армії.
Отже, з основного, що змінить цей законопроєкт – військовий збір. Для людей, що отримують офіційні зарплати, він підвищиться з 1,5 до 5%. Тепер військовий збір також платитимуть і усі ФОПи. Першої, другої та четвертої групи платитимуть 10% розміру мінімальної зарплати. З жовтня 2024 року це становитиме 800 гривень на місяць, а ФОПи третьої групи – 1% від доходу. Військовий збір також хотіли підвищити і для самих військових. Цю поправку в сесійній залі депутати скасували.
Відтак, як і раніше, військові віддаватимуть 1,5% податку – це ті, хто служить в тилу. А хто бере безпосередню участь у бойових діях, від сплати військового збору і так звільнені. Також депутати під час голосування скасували правку 988. Виявилося, що в ній ховалося чимало складових. Зокрема, і щодо термінів, коли нові податки могли б запрацювати, та є-резидентів. Це така нова форма, умовно, ФОПів третьої групи. Основна відмінність – є-резидент отримує прибуток не з українських рахунків.
Чи то в пориві того, що вони не дочитали, чи то в пориві якогось популізму, чи для того, щоб підставити владу цим, вони збили плюшки, які були заховані в цих правках. Перш за все, це несплата військового збору для є-резидентів, електронних резидентів. Друге – це перенесення строків для сплати військового збору на певні періоди для різних категорій суб'єктів господарювання. Для когось з листопада, для когось з січня. Окрім цього, там ще було несплата військового збору для тих, хто, наприклад, на лікарняному, для тих, хто закрив свій ФОП.
Далі, для банків встановили податок на прибуток у 50%, також більше платитимуть небанківські фінансові установи та АЗС. З важливого буде зміна періоду звітності. Переходять з квартальної на місячну звітність по ПДФО. Але, як пише «Економічна правда», це запрацює з 1 січня 2025 року. І це потрібно для впровадження економічного бронювання. Такі зміни мають принести бюджету вже у 2024 році 29 мільярдів гривень, розповіла народна депутатка Смаглюк після голосування. Коли міністр фінансів Сергій Марченко розповідав про підвищення податків, то наголошував, що безпека держави – це зараз ключове, і армія повинна мати ресурси. Підвищення податків – вимушений крок. Він визнавав, що це рішення вплине на бізнес, але казав, що інші варіанти Україна вже практично вичерпала. З цим не погоджуються українські підприємці. Ні, вони готові робити свій внесок, але після того, як побачать, що держава дійсно вичерпала усі можливі засоби. Наприклад, скорочує видатки бюджету, зменшує урядові програми, ефективно використовує гроші. Бореться також з корупцією або ж реформує митницю, кажуть представники бізнесу. Деякі бізнесмени вже порахували можливі збитки після того, як закон запрацює. Наприклад, прибутковість ювелірного бізнесу «Мотрич Студія» впаде на 82%, розповідала раніше Суспільному засновниця бренду Катерина Мотрич. В такому випадку вона буде вимушена закрити компанію. Катерина каже, в тінь іти не хоче, але з розповідей колег, де ювелірний бізнес – це справа життя, саме так і вчинятимуть. Тобто ризик номер один – тінізація економіки.
На жаль, ми вже це бачимо з 1 жовтня. Багато компаній почали Скорочувати офіційні зарплати. Так ось, якщо зараз тінізація зарплат знаходиться на рівні 35%, то буде 44%. Зрештою, за нашими підрахунками, з урахуванням того, що і самій державі доведеться підіймати зарплати держслужбовцям у відповідь на підняття податків, держава від таких податкових новацій не дорахується майже 40 мільярдів гривень наступного року.
Ще один вихід для підприємців, але це водночас і ризик для нашої країни. Бізнеси можуть почати виводити частину активів з України за кордон, каже Наталія Микольська, виконавча директорка бізнес-спілки технологічних компаній Дія Сіті Юнайтед. Законопроєкт створить навантаження саме на білий бізнес. Водночас не торкнеться бізнесів, які працюють в тіні. За оцінками президента Конфедерації роботодавців України, в країні мінімум 3 або 4 мільйони людей, які працюють в тіні. З документу прибрали збільшення податку на додану вартість, тобто ПДВ, як я казала. А це якраз один з податків, який і торкається тіньового бізнесу, каже Олександр Ковальчук, заступник голови комітету з питань податків, фінансів та митної політики. І цей податок генерує найбільші надходження. І з тим, що потрібно було підвищувати саме його, погоджується і засновник інвестиційної компанії Dragon Capital Томаш Фіала. У коментарі Forbes він пояснює, що ПДВ оподатковує споживання. Чим більше ви витрачаєте, тим більше платите. Його сплачують і ті, хто генерує доходи в тіньовій економіці, витрачаючи гроші.
Таке відчуття, що уряд знову повернеться до податку на ПДВ, тому що цей податок, він, ну, з однієї сторони, він значно простіше адмініструється. До речі, адміністрування податків теж питання є. А з другої сторони, він такий достатньо широкий, і кошти, які від нього можуть бути, вони будуть значно більше, ніж ті запропоновані зміни.
Водночас серед аргументів проти – здорожчання продуктів. Найбільше це може вдарити по найменш захищеним категоріям населення, наприклад, пенсіонерам. Тож оновлене оподаткування запрацює вже з початку цього місяця, принаймні для ФОПів, розповіла народна депутатка Смаглюк, яка входить в комітет з питань фінансів. Як так, спитаєте ви, адже проголосували майже посеред жовтня. Законопроєкт ще й президент має підписати для набуття чинності. І це одне з серйозних порушень, яке несе цей документ. Зокрема, про це йдеться і в юридичній експертизі Верховної Ради. У висновках пишуть, що окремі положення законопроєкту не відповідають Конституції, не узгоджуються із законами України та не враховують правову позицію Конституційного суду України.
Ретроградність вступу в дію цього законопроекту, вона, скажімо, суперечить не лише Конституції, здоровому глузду, як казав мій колега, а ще й напряму суперечить нормам Податкового кодексу в тій частині, що Податковий кодекс передбачає, що всі зміни в системі оподаткування, а також зміни в ставках, в розміру ставках податків можуть вступати в силу не раніше, ніж через півроку після того, як буде прийнятий відповідний закон.
Зараз як буде працювати цей закон в частині військового збору, хочете мою відповідь, чесно, як першого заступника, я не знаю. Ми втратили в законі 10 сторінок тексту, він тепер впроваджує заднім числом, поки закон буде підписаний, військовий збір, поки закон буде підписаний, частина людей вже заплатять зарплати, аванси, щось куплять, як ці гроші далі мають перераховуватись, як має працювати роботодавець з цим, ніхто не розуміє.
Добре. Як це все тепер відіб'ється на українцях? Офіційна зарплата, яку ви отримуєте на руки, зменшиться на 3,5%. Хоча ціни на товари та послуги не повинні змінитися після податкових підвищень.
Зменшення доходів у вас об'єктивно призведе до того, що ви будете менше висловлювати попит на ті чи інші товари та послуги. Так що в дійсності збільшення воєнного збору навіть буде стримувати інфляцію, тому що у вас доходів буде менше. А якщо менше доходів, ви менше купите товару, тому що у вас не буде вистачати. А якщо менше купите товару, то продавець вимушений буде тримати ціну і не підвищувати її.
І наостанок, скільки ж часу українцям доведеться платити підвищені податки? В профільному комітеті парламенту кажуть, податки не підвищать назавжди. Ці норми діятимуть під час воєнного стану. Чи рахували вже, як зниження вашої зарплати на 3,5% може вплинути на ваше життя? Чи готові ви до цього? Свої думки пишіть у коментарях під цим відео.